Понад мільйон гривень на боротьбу з щурами та комахами. Такий тендер оголосив Ж К С «Портофранківський», який обслуговує центральну частину Одеси. Планують обробити шістдесят тисяч кілометрів підвалів за ціною близько вісімнадцять гривень за квадратний метр. Активісти вже порахували, що ціна завищена. На ринку така послуга коштує близько одинадцяти гривень. До того ж, влітку той самий Ж К С, яким керує Олександр Сайчук, оголошував тендер на аналогічні послуги, і ціна робіт була втричі нижчою. Як гадаєте, має, зокрема, мер контролювати такі закупівлі? І наскільки ефективно, на вашу думку, відбувається боротьба з паразитами?
Звичайно, мер повинен контролювати ці питання, тому що зараз живемо в важкі часи, військовий стан і так далі, і тому необхідність контролю грошей дуже велика. Я вважаю, що зараз це не настільки актуально і важливо, це питання, тому є набагато важливіші питання, куди потрібно спрямувати гроші.
Обычно, когда вывешивают.
Зазвичай, коли вивішують оголошення, я ніколи не бачила, щоб хтось когось труїв, тарганів чи щурів.
Ви маєте на увазі оголошення, що до вас прийдуть та будуть їх травити, так?
Так, так, так.
Ніхто не приходить?
Не приходив.
Якщо є думка активістів, я гадаю, що для неї, до неї варто прислухатися. Я думаю, люди говорять це не просто так. Тож люди, які за це відповідальні, вони мають прислухатися до громади, до громадських організацій, тоді вже ухвалювати свої рішення.
Треба розбиратись. Є якісь громадські активісти, які, наприклад, там бачать тендери, закупки, можуть зайти в інтернет, подивитись, публікувати це, потім написати заяву в відповідні органи, і органи будуть займатися цим. Відкриють кримінальне провадження, будуть розбиратись. Це так працює.
Борьба с крысами там и все
Боротьба з щурами і таке інше, особливо з комарами, це суперпроблема у воєнний час. Це дуже важка річ. Ну, не смішіть, чесне слово.
Ну, давайте щиро бити в Труханова. Це місто пахне корупцією. Хотілося б, чесно кажучи, щоб все було, по-перше, прозоро, щоб підреагували на якісь е, позики щодо того, що є предмет можливої корупції, щоб була якась комунікація, бо поки що комунікація тільки в пабліках з тривогами, що нам про щось повідомляє мер Труханов, і це виглядає, чесно кажучи, крінжовенько.